Привіт. Куся, а ну поздоровайся. Куся, чого ти одвернулася? Куся. Кукла. Кукла. <laughs> Кукла. Рижулька після прогулянки відпочиває. Да, Рижуля? А кукла? Кукла хоче себе показати? Кукла. А ну покажи. Ну, чого ти соромишся? Покажи себе, не тікай, не тікай, не надо тікати. А чого ти тікаєш? <laughs> Убіжала, Куся убіжала. Да, Рижуль? А Рижуля соненький, да. Рижуля. Соненький хлопчик. Нагулявся, тепер він відпочиває. Рижуля. Рижуля. Давай твої игрушки погуляємо. Рижуль. Рижуля. Розбудила. Цього хлопчика розбудила. Хлопчик спав, його розбудили. Да, Рижуль? Рижуля. Давай, давай, вмивайся. До тебе хто в гості йде? Хто до Рижика в гості йде? Ай, ти босічки, соненький який. До Рижика в гості йде. Я буду біля тебе спати. Давай. Рижуля. Отак, обнімай игрушку і можна спати дальше. <laughs> Соненький. Рижуля, де ти м'ячик свій дів? Мишок де подівав? Позаганяв всіх. Рижуля.
Рижулька, Рижулька. Рижуля. Ти соненький, да, не дають Рижику спать. Рижик на ходу засипає. Давай ми до тебе. Хто до тебе йде в гості? До Рижика. Хто йде в гості? Тьотя йде. А? Зайка йде. Рижик любить з зайкою гулятися? Да? На тобі зайку. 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 Зайка, Рижика любима. Ти зайка. Зайку дай, зайку дай. Дай зайку. Рижуля. Ти зайка. От так, от так ми зайку погризем. Погризем зайку. <laughs> Ну, правда, сонно погризем, да? Рижуля? <laughs> Тик, неси хвостик. Неси хвостик красивый. Рижуль, ти будеш спатки, да? Тебе не трогать? Рижуля буде спатки? Да. <laughs> І соне ти моє таке, сонечко риже. Ну, лягай, лягай, отак, лягай. Лягай. Хвостиком, хвостиком телепаєм. <laughs> Каже, йди, не трогай мене, я хочу поспати. Я тобі ночі устрою, да, Рижик? Будеш ночі ти гидики робити? Чи ні? Чи будеш спатки? Ти виморився сьогодні на вуличці, погуляв? Спи, солоденький, спи.